Вже відомо, що Путін таки прямує до Аляски, поступово прямує. Помічено було, зокрема, кортеж російського диктатора в Магадані. Місцеві мешканці назнімали доволі багато кадрів, до речі, цього кортежу. От і з захопленням там от раби Путіна коментують, що цар їде, цар їде на зустріч, і літак, відповідно, перший борт було зафіксовано, який готували до зльоту в напрямку Сполучених Штатів, і поїздку самого кортежу до аеропорту для того, аби Путін відправився безпосередньо на зустріч із, із Трампом. Трамп очікує в Анкориджі на Путіна. Ще американський президент туди не прибув, але тривають повним ходом підготовчі заходи. І е, знаємо, що вже там в Анкориджі приземлилася частина російської делегації. От, зокрема, пишуть про те, що ключові російські дипломати вже перебувають на Алясці. Той же Дмитрієв опублікував фото своєї присутності в Анкориджі.